Добрий день! Сьогодні знову представляємо вам випуск новин Новомиргородського ліцею No3. У студії з вами працюють Оксана Воймаренко
та Маргарита Серьогіна. У нашому випуску: обласні змагання президентського проєкту «Пліч-опліч», вишивана ниточка нашого ліцею, Благофест 2024, військово-патріотична гра «Сокіл Джура», позашкільне життя учнів Новомиргородського ліцею No3, завершення навчального року, останній дзвінок та хода випускників. А тепер про ці та інші події детальніше.
Черлідерки Новомиргородського ліцею No3 взяли участь у четвертому обласному етапу проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, що ініційований президентом України спортивний захід швидко набрав популярності серед учнівства. У перший рік його створення та запровадження у ньому взяли участь діти усіх закладів освіти України, що говорить про актуальність та затребуваність такого виду змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
На початку травня команда дівчат «Лідер» Новомиргородського ліцею No3 була запрошена для участі у четвертому етапі змагань із черлідингу. Серед 20 команд Кіровоградської області наші дівчатка гідно представили громаду, бо у перший рік проведення проєкту «Пліч-опліч» потрапили на обласні змагання. Це неабияке досягнення. Це перемога і досить високий рівень. І хоча наступні етапи ми вже не відвідаємо, не припиняємо наших тренувань. Маємо безліч нових ідей, які готові втілити в життя.
Щороку у 3-4 травня Україна відзначає День вишиванки. Новомиргородський ліцей No3 завжди оригінально та творчо підходить до цієї події. Якими активностями був насичений наш День вишиванки, далі у сюжеті.
Розпочали день з національної руханки у вишиванках «Дякуємо ЗСУ», що проводилася онлайн на ютуб-каналі «Спорт заради розвитку». А потім усім учнівським та педагогічним колективом провели акцію «Вишивана ниточка ліцею No3». Діти та вчителі утворили найдовший живий ланцюжок у вишиванках. Крім того, кожен клас проводив свої різноманітні активності, спрямовані на демонстрацію найкрасивішого одягу українців.
Під Гаслом «Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися і розвиватися» у нашому ліцеї відбувся Благофест – захід, що спрямований на благодійність та підтримку захисників і захисниць України. Важливою подією фестивалю була посвята у джури. Старшокласники прийняли естафету від випускників та отримали свідоцтва. Започаткували й традицію передання артефакту джур – монету Юрія Переможця. Хвилю позитивних емоцій подарували глядачам учні та батьки під час вокально-хореографічних композицій. Були представлені і майстер-класи, які проводили батьки наших ліцеїстів та керівники гуртків Новомиргородського міського центру дитячої та юнацької творчості. Незабутнім сюрпризом для малечі стала локація «Кольорові бульбашки». Не забули і про спортивно-командний дух підростаючого покоління. Учні 5-6 класів взяли участь у спортивному орієнтуванні. Та найбільш відвідуваною локацією фестивалю була ярмарка-розпродаж «Благофест». Масштабна подія, що об'єднала у родинному колі не лише учнів, батьків та вчителів, а й представників громадськості. Це ще раз підтверджує те, що сила єдності – запорука перемоги. З 20 по 24 травня 2024 року курінь імені Андрія Гурічева, Рій Січові братчики Новомиргородського ліцею No3 взяли участь у вибіркових змаганнях обласного онлайн-етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і посіли четверте місце серед 40 роїв області.
За умовами проведення наші учні показали непогані результати з тактичної медицини, встановлення намету та визначення свого місцезнаходження. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» є системною формою національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Проводиться з метою розвитку громадян-патріотів, захисників державної незалежності та територіальної цілісності України. Учні саме нашого ліцею щороку представляють Новомиргородщину на усіх етапах гри.
Позашкільна освіта є невід'ємною складовою виховної роботи нашого закладу. Учні Новомиргородського ліцею No3 є активними вихованцями Новомиргородського міського центру дитячої та юнацької творчості, Новомиргородської дитячої школи мистецтв та міської дитячо-юнацької спортивної школи.
Спортивний розвиток підростаючого покоління забезпечують тренери спортшколи з баскетболу, легкої атлетики та боротьби. Грі на музичних інструментах наші ліцеїсти вчаться у школі мистецтв. У цьому ж закладі вони відвідують уроки живопису, вокалу, музичної грамоти, а також є успішними танцюристами хореографічного колективу «Віконце».
Багатопрофільний заклад позашкільної освіти Новомиргородський ЦДЮТ залучає вихованців до розвитку зі сфери соціально-реабілітаційного напрямку, декоративно-прикладного мистецтва, художньо-естетичної галузі. Крім того, на базі ЦДЮТ наші діти відвідують секції Малої академії наук, долучаються до різноманітних конкурсів, фестивалів, зустрічей. Позашкільною освітою охоплено 75% учнів нашого ліцею, що забезпечує їхній всебічний розвиток та змістовне дозвілля.
Завершується 2023-2024 навчальний рік. У всіх закладах освіти України продзвенять останні дзвоники. Яким був цей день для наших ліцеїстів? Дивимося разом.
Зранку зібрались на урочистостях з нагоди свята останнього дзвоника. Натхнені вітальним словом директора, випускники започаткували нову традицію – передачу прапора України своїм наступникам. У заповіді, що виголошували старшокласники, йшлося про збереження честі та гідності учнів ліцею, справедливого вибору майбутнього та пам'яті про своє коріння. Завершення навчального року ознаменувала ще одна подія – марш подяки випускників Новомиргородщини. Другий рік поспіль одинадцятикласники закладів освіти Новомиргородської громади проходять колоною головними вулицями міста у знак пошани та вдячності нашим захисникам і захисницям. У центральному парку, де фінішувала хода випускників, відбулося вітання та нагородження найактивніших учнів за участь у багатьох заходах.
На цьому черговий випуск вістей Новомиргородського ліцею No3 підходить до кінця.
Ми щиро вдячні вам за увагу та бажаємо незабутніх літніх канікул.
Любі наші, ми йдемо на канікули.
І бажаємо вам і гарного відпочинку!
незабутніх канікул
До зустрічі восени!